Доброго дня! Що готують вам вищі сили? Загальний розклад. Вищі сили. Зважили вони все за і проти, по правосуддю нададуть вам шанс, можливість досягнути реалізації, здійснити прорив як по відношенню до особистого життя відбудеться знайомство, так і по відношенню до реалізації, власне, фінансового благополуччя і достатку. Хоча є ті, які чатують саме і спостерігають саме за вами, і це не одна людина, це колектив, це декілька людей, які не бажають, щоб в вашому житті відбулися позитивні зміни, але суд вищих сил відбувся і по правосуддю ви здобуваєте даний шанс, дану можливість вийти переможцем. Да, декілька людей будуть знаходитись в розчаруванні саме по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті, невдоволені саме позитивними змінами. Ви підете в нове починання. Вам говорять, що ви не повинні знаходитись в розчаруванні, навіть якщо нове починання, те, відносно чого ви в подальшому бажаєте діяти, вкладатись і реалізуватись, то, незважаючи на перепони, незважаючи на негативні дії саме в ваш бік, на ваше життя і благополуччя і достаток загалом в подальшому не зможе вплинути ніхто. Як би вони не чатували, як би вони не маніпулювали саме ситуацією, вони не зможуть досягнути результативності. Ви маєте захист саме від вашого роду, особливо від роду вашого батька. Ви самодостатня, інтелектуально розвинена людина, і вам говорять, пропрацьовуйте стратегію по відношенню до нового починання і саме до того, що буде відбуватись. Чітко ставте перед собою ціль, не знаходьтесь в негативному емоційному стані і не вважайте, що досягнути того, що ви вважаєте, неможливо. Не потрібно підвішувати самого себе або саму себе. Ви повинні наповнитися ресурсно, пропрацювати саме момент ресурсності, відпочити і не повинні закриватися саме невпевненістю від можливості досягнути результату. Ви повинні мати ясність, наповнюватись енергетично. Кожний, власне, сам розуміє і повинен відчути саме, яким чином буде відбуватись наповнення. Для когось це фізичні вправи, тобто зайнятися спортом, а для когось потрібно вирішити, пропрацювати, очистити власний ментал. По відношенню до ворогів, тих людей, які негативно впливали, от дехто має сконцентрованість саме на негативних думках, от по відношенню до того, що все одно не здобуду того, чого бажаю, тому що є люди, які вставляють вам палки в колеса. Ні. Вам все ж таки вищі сили говорять, що ви повинні сконцентруватись на наповненні, власне, ресурсності. Тому що на даний момент ситуація складається саме так, що ви повинні йти в нове починання, і дане нове починання дасть вам можливості досягнути результату. От єдине, що потрібно відстоювати власні кордони і пріоритети. Тобто, не зважаючи на негативні дії в ваш бік, незважаючи на перепони, ви все одно повинні діяти, не боятися. Ви повинні настільки впевнено рухатись, тому що насправді ви достатньо маєте або можете мати енергії, щоб досягнути того результату, незважаючи на негативні дії маніпуляції, щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте.